Як же я відпочила, читаючи цю книгу. Це вже завершена дилогія «Остання фінестра», і перша частина називається «Безжальне благословення». Це Young Adult Fantasy з атмосферою Італії та романтичною лінією зі slow burn ом. Головну героїню звати Алеса, і вона вбиває всіх, кого торкається. За нею полюють солдати, на острові назріває повстання, і саме в цей момент з'являється Данте. Похмурий, цинічний вигнанець з темним минулим, якого Алеса наймає своїм охоронцем. Їхня хімія дійсно надзвичайна, і за ними дуже цікаво спостерігати. До речі, за настроєм трохи нагадує «Із крові і попелу» та «Знищ мене». Світобудова в книзі досить проста і зрозуміла. Можливо, навіть хотілося б трохи більшої глибини, але з іншого боку, саме це робить історію дуже легкою. Тут є інтриги, сюжетні повороти, драма, ну і, звичайно ж, видали цю книгу ер ем, і це означає, що вона неймовірно гарна. Дилогія вже повністю завершена, тож одразу можна брати другу частину і не чекати на продовження. Загалом це атмосферне, легке і захопливе фентезі, яке я точно можу порадити.